Вперше за останніх півтора року у Хмельницькому відбулися збори регіонального відділення Асоціації міст України, аби, зокрема, обговорити питання відновлення зарахування до місцевих бюджетів податків з доходів фізичних осіб.
Асоціація відстоює те, щоб повернули силове і військове П Д Ф О у місцеві бюджети, і також відстоює збереження реверсної дотації в громадах.
Бюджетні декларації вже проголосовані. Не шістдесят чотири П Д Ф О, а шістдесят. І це тепер стосується вже всіх, незалежно від того, чи в тебе є силовики, чи військові. Це вже мінус. Для Хмельницького це зараз ще мінус сто сорок мільйонів. Поки ми маємо можливість, за ці кошти треба воювати, боротися, але найголовніше в єдності боротися.
Наразі лише сто сімдесят нардепів підтримали законопроєкт щодо повернення шістдесяти чотирьох відсотків П Д Ф О у місцеві бюджети. Саме така цифра була підтримана і президентом при підписанні меморандуму уряду та асоціації. Є одним з факторів прийняття рішення про початок процедури вступу України до Є С.
шістдесят чотири відсотки військовий П Д Ф О – це не тільки про вас, це про Україну, про її європерспективи і взагалі про її існування. Бо коли пише Financial Times, що до централізованого постачання Збройних сил додалося децентралізоване з тисячі чотириста сімдесяти точок, що унеможливило подальше просування російських військ, то цю систему зразу намагаються зламати.
Думки членів асоціації щодо військового П Д Ф О розділилися.
Військове П Д Ф О повинно йти до державного бюджету. Силове П Д Ф О дійсно повинні нам повернути. Це те, що наше.
двісті шістнадцять звернень громадян пошкодженого майна, зруйнованого майна. Все це потрібно надавати допомогу. Асоціація захист членів сімей військовослужбовців, що це не потрібно, це їхні гроші, це їхні зароблені гроші, які вони сьогодні віддають. Я думаю, що користі буде більше, якщо ми будемо надавати військовим частинам цю допомогу.
Загалом десять основних пропозицій асоціації до бюджетних законопроєктів на дві тисячі двадцять п'ятий рік спрямують у Кабмін, Мінфін та до народних депутатів України від Хмельниччини. Серед них вимога зупинити вилучення з бюджетів громад реверсних дотацій. Саме ці кошти йдуть на фінансування освіти, медицини та інфраструктуру. Повернення від держави і заборгованості з різниці в тарифах для багатьох громад це питання є актуальним.
Було озвучено, що піднімають тариф на електроенергію для того, щоб будувати третій, четвертий блок, потім п'ятий, шостий. Закон про третій, четвертий блок немає, але електроенергію підняли, сьогодні заставляють купляти генератори.
Досвід Хмельницького в реалізації проєктів підтримки військовослужбовців презентували учасникам зборів. Зокрема, Хмельницький вдячний бізнес військовим, який лише за місяць об'єднав майже сто підприємців.
Це про увагу і повагу. Ми даємо всім звання почесного громадянина, це двадцять мінімальних заробітних плат. Ми щороку даємо кожному члену сім'ї загиблого п'ятнадцять тисяч, з наступного року двадцять тисяч, кожному.
Члену сім'ї. Ми покриваємо повністю поховання, реабілітаційні центри. Ми вже два маємо. Ми маємо на тридцять ліжок при міській лікарні і маємо на шістдесят ліжок в Березі Надії. І зараз вже завершуємо готувати проєктно-кошторисну документацію на центри психічного здоров'я і реабілітації.
У листопаді дві тисячі двадцять третього в місті запрацював ветеранський простір. В травні дві тисячі двадцять четвертого він став комунальним закладом. Відтоді у ветеранський простір звернулися майже тисяча військових та членів їхніх родин. Наразі тут працює мультифункціональна команда з двадцяти людей, серед яких рідні полеглих героїв. Невдовзі долучиться і соціальний фахівець супроводу.
Це насправді перша особа, яка зустрічає ветерана, це особа, яка проводить моніторинг, скринінг, виявляє всі запити ветерана, родини. Він розрахований безпосередньо на тридцять п'ять ветеранів, якщо враховувати їхні родини, це загально на сто кейсів. І відповідно кожна громада буде запускати ту чисельність, яка їм необхідна для обслуговування нашої цільової аудиторії.
Ветеранський простір має бути у кожній громаді. Прикладом співпраці стало створення такого закладу у Нетішині. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.